Вона неспішно виповзає з лісу, схожа на величезну змію, яка готується нападати. Кілька хвилин на розгортання налаштування, і снаряд калібру 155 мм летить у бік ворога. Далеко летить. Богдана дістає потрібні цілі на відстані до 42 кілометрів. Принаймні на вогневих випробуваннях за місяць до початку Великої війни самохідна артилерійська установка вітчизняного виробництва продемонструвала саме такий результат. Причому стріляли артилеристи звичайними, а не активно-реактивними снарядами. Із західних артсистем, які допомагають Україні громити окупантів, на таку ж максимальну відстань стріляють польські краби та французькі «Цезарі». Саме «Цезарі» у червні 2022-го спільно з Богданою викурювали росіян із українського острова Зміїний. Видовищне відео роботи артсистем, які коригував легендарний Байрактар, на своїй сторінці у соцмережах оприлюднив головнокомандувач Збройних сил. Низький уклін конструкторам та виробникам української «Богдани», написав, коментуючи успішну роботу САУ, Валерій Залужний. Бо саме ця українська зброя змусила окупантів покинути острів і не повернутися туди. Це ви по Зміїному стріляли?
Ну, не прям я і хлопці, наш екіпаж.
Водій Богдани Іван на псевдопапа був у тому самому екіпажі, який виганяв росіян зі Зміїного, точніше схилив окупантів до жесту доброї волі, як у перекладі з російської називається ганебна втеча під потужним артвогнем. Спершу артилеристів разом із Богданою доставили на один із островів у гирлі Дунаю.
Приплили, постріляли, уплили, потім ще раз приплили.
А куди ви плавали?
Ну, по Дунаю. Це баржа була, тягнули нас на баржі. Не плили, а ходили, бо моряки мене поправлять там.
Потім була робота інтенсивна. Тоді, каже боєць, вони працювали практично не зупиняючись. Майже півсотні снарядів калібру 155, і це лише снаряди, запущені з Богдани, лягли на землю Зміїного, спаливши там чимало російської техніки та живої сили.
Ну так, да, це, мабуть, рекорд наш за день по стрільбі. В основному ми там 30, 20.
Стріляли, попали, все, молодці.
То був в усіх сенсах спекотний день, згадує Іван.
Дуже жарко. Комарі, пісок. Але море.
І цим самим морем росіяни, зібравши залишки свого гарнізону, поспішно втекли зі Зміїного. Екіпаж же Богдани залишався на островах ще два з хвостиком тижні.
Коли висаджувалися наші, встановлювали прапор, ми дежурили.
Чекали, а раптом росіяни захочуть повернутися, щоб у разі чого гаряче їх зустріти. Не захотіли – не повернулися. Так, у тиші й спокої минули ці дні. Хоч на морі побували, посміхається боєць. Хоч купалися?
Звісно, купався і в Дунаї, і в морі. А риби багато з'їли, фосфора набралися.
Фосфора?
Ну, риба — це ж фосфор.
Острів Зміїний від руського духу звільняла інша Богдана, не та, на якій нині їздить Іван. Перші зразки української САУ натівського калібру були на базі КрАЗа, Кременчуцького автомобільного заводу. Далі був МАЗ. Нині у Богдани чеське шасі компанії «Татра». Іван поїздив на усіх. Нинішня комплектація, зізнається, йому до душі найбільше.
Та різниця дуже велика. Тут база 8 на 8, коробка автомат. Це вже, ну, прям кардинально міняє машину. Клімат-контроль. В Кразі, звісно, з цим було печально. Дуже гарна блокировка тут. Виїжджає так, як по піску, по болотам. Там ми в напрямку Кремінної ми провірили в болото. Дуже хорошо.
Запас ходу 700 кілометрів, броньована кабіна, 5 зручних крісел, у яких артилеристам часом доводиться ночувати. Спеціальне нічне підсвічування, яке здалеку не видно. Тут є все, каже Іван, щоб швидко та непомітно заїхати на вогневу і після роботи ще швидше її покинути. А на фронті це дуже важливо, бо на Богдану, як і на всі потужні артсистеми, росіяни влаштовують постійні полювання. А враховуючи те, що це новітня українська зброя, ще й натівського калібру, в окупантів ця САУ викликає особливо хворобливий інтерес.
Заїзд 40 км час, виїзд 85. <laughs> Тікаємо ми, ну, дуже швидко. Бувало таке, виїдеш і не можеш зробити постріл, бо все літає, там все небо шевелиться.
Угу.
Прийшлося по кущам, по таким ліскам.
Саме краще ночі працювати.
Да?
Да, бо ти нічого не бачиш, легше на душі. А так воно так само все там шевелиться, але не так все видно просто.
Вона не боїться болота, каже боєць, а от у піску їй важкувато. На тих же островах, згадує, коли Богдана звільняла Зміїний, вибратися з дюн своїм ходом вона не змогла.
Вигребли з допомогою трактора.
А де ви там трактор взяли?
Теж привезли на кораблю. Старенький такий ще совєтський. Але він допоміг.
Ви що, зарилися сильно?
Ну, нормально зарилися. Висадилися, коли був отлів, і трошки загрузли, і дождалися вже приліва. І почали ми там підтанювати, трошки тонули.
Угу.
Але трактор привезли, хлопці там з 35-ї бригади нам допомогли.
Богдана 3.0, так називають вітчизняну артсистему на базі «Татри», з піску вигрібає. Для цього водію достатньо приспустити колеса. Наскільки, підкаже табличка над головою.
Ну, не зовсім спущені. Тут, от, наприклад, пісок, тут ось написано 2,6, 2,6 атмосфери. І їй буде легше.
На питання, чого йому бракує у «Татрі», Іван, лукаво посміхаючись, відповідає.
Подлокотника. А так все тут є.
Вітязь, Вітязь, я чорний, прийом. Вітязь, увага, ціль 101, піхота.
Доки одні екіпажі «Богдан» громлять тили окупантів і не тільки,
Богдана виконує весь спектр цілей, починаючи з стрільби по командним пунктам, пунктам ПММ, колонам противника і може також, звичайно, вести вогонь і по передньому краю противника. Тому для неї немає жодних проблем. І як в тилові цілі вражати, які знаходяться в глибокому тилу противника, так і по передньому краю.
інші, у кого чималий досвід роботи з Богданою, навчають новоприбулих працювати на українській САУ.
Тренуємося кожен день в переривах між роботою. Мета тренування – навчити особовий склад, відточити навички з роботою безпосередньо з Богданою, заняття вогневої позиції і ураження цілей противника.
У ході тренувань Богдана досить швидко долає важкий для коліс пісок
Ми зараз знаходимося на піщаному ґрунті, що є самим поганим видом покриття. Я вважаю, тому що заривається машина швидко і він м'який. Однак все одно машина без жодних проблем зайняла вогневу позицію і навелась в ціль, яку було надано старшому офіцеру батареї.
та оперативно розгортається у бойову готовність.
Екіпаж «Богдани», як і всі артсистеми на фронті, працює у парі з аеророзвідкою, яка шукає цілі для потужної САУ та коригує її у ході стрільби. А стріляє «Богдана» влучно, кажуть артилеристи, хто не перший місяць працює на ній.
З другого пострілу попадаємо, касетними з першого попадаємо.
Точність стрільби на хорошому рівні. Ну, по-перше, не треба розуміти, що це новий зразок озброєння, який тільки почав поступати в війська, що говорить нам про те, що стволи нові. Немає зносу ствола, звичайно, точність на дуже хорошому рівні. От. Навіть стрільба більше 20 кілометрів, з моєї практики снаряд відхиляється не більше там 100, перший снаряд, навіть при пристрілюванні відклоняється не більше там 100-150 метрів.
Точність «Богдани», посміхається Красний, спростувала думку, що в одну і ту ж лунку снаряд двічі не потрапляє. Потрапляє. Ще й як.
У нас було таке, що ми ложили два снаряди в одну воронку. Ствол, от до ствола ніяких претензій немає. Машина точна, якщо вивірена хорошо, вона б'є точно. Артчасть, ну, вона ще така, чуть сировата, чуть-чуть, там мінімальні такі з нею бувають нюанси. Але якщо ти їх знаєш, то для тебе нема теж проблеми, коли ти з нею працюєш.
Ствол «Богдани» довжиною 52 калібри виготовляє Краматорський завод важкого верстатобудування. Не в прифронтовому Краматорську, де майже щодня приземляються російські ракети. З початком Великої війни чимало оборонних підприємств України довелося перевести і налагоджувати виробництво на новому місці. А це тривалий, складний і важкий процес, з яким краматорці впоралися успішно. Нещодавно «Богдану», за повідомленням Суспільного, взяли на озброєння без повторних державних випробувань та за спрощеною процедурою. І вже давно запустили у серію. У нас буде більше такої зброї. У липні 2023-го написав міністр оборони Олексій Резніков, проілюструвавши свій допис світлиною фронтового побуту.
Є такі дні, що можемо і повністю, ну, все БК валить.
Скільки там БК?
20. 20 снарядів. Ну, вони ж різні яйця бувають.
Угу.
Можемо 20, можемо штук 2-3, ну, кинуть. Ну, це від ситуації все залежить.
Боєкомплект 20 снарядів, вага кожного 40 кілограмів. У цій «Богдані» бійці подають та завантажують боєприпаси вручну.
Беремо снаряди, ну, виходить, цього запихаємо в ствол. Потім беремо досилателя, ну, два чоловіка. Толкаємо, беремо порох. Ну, порох нам теж сюди на платформу ложить в основному. Закриваємо. Ну, цього досилаємо цього порох, закриваємо, ну, все, і ждемо команду пострілу.
Хоча на самій машині вже встановлено пульт механізму заряджання, а це означає, що у майбутньому снаряд у ствол подаватиметься автоматично.
Тут все розписано повністю. Тобто нажимаєш на кнопочку снаряд, він досилає в тебе, соответственно, він від'їжджає сюди, він так має працювати. Він має від'їхати сюди, і ти встановлюєш з боєукладки прямо в лоток снаряд.
Але руками.
Руками. Ну, ти його ж треба якось подати. Тут, ну, нема прям повного автомата заряджання. Ти його ложиш в лоток, і він вже буде досилатися безпосередньо в канал ствола. Так само заряд і снаряд-заряд, все, тут більше нічого нема.
Це таблетки називаються. Порох.
Сокіл Богдану любить за потужність, результативність, красу і пробачає їй важкі снаряди, до яких, переконує, вже звик. Раніше боєць був номером обслуги міномета калібру 120, як і вся його команда. Відтак, на бойовій, каже, вони розуміють один одного майже без слів.
Машина хороша, працювати нею можна, ще й дуже хороша. Вона як стріляє, поражає цілі. Ну, це взриви це великі. Це фактично, якщо попаде в окоп, ну, чи в бліндаж, там, ну, цього нічого не останеться. Тим і подобається, що, ну, якщо попаде, то попаде. Вже конкретно.
Подобається йому і чеське шасі, бо коли Богдана на бойовому чергуванні, екіпажу доводиться не лише снідати, обідати, вечеряти на ній, а й ночувати в машині, чекаючи наказу до бою.
Буває, ну, цього як ждемо, того ж не можна ж, ну, там виходить. Вночі ж не будеш бігати, бо безпілотники можуть літати. То в основному сидимо в машині. Ну, може, ну, таке буває, що й спимо. Машина, ну, комфортно, удобно. Ну, в салоні теж комфортно.
Такої техніки побільше, то може і швидше виграли.
Монах раніше був номером обслуги САУ. На навчаннях йому запропонували сісти у крісло навідника. Спробував, влучив. Сподобалося. Відтоді боєць працює не за, а на Богдані.
У мене робота не сложна, наводитися в ціль. Нам бусоліст диктує координати на направлення стрільби. Я наводжуся на бусоль, він мене коректує, щоб було, ну, правильно, рівно.
У Богдані ще немає цифрової системи керування вогнем, як у сучасних західних САУ, на кшталт Краба, Цезаря, Панцергаубіце. Відтак для орієнтування та наведення на ціль потрібні бусоль, топогеодезист та точка наведення.
Сказали ціль, я виставив бульки, навівся точно на бусоль, на точку наводки. Якщо я навівся, я кажу, що я готов, і ми починаємо стріляти.
У майбутньому виробники планують встановити на Богдану цифру. Хоча у Красного та його команди і нині із наведенням жодних проблем, бо в артилерії вони не перший місяць.
Якщо ти працював старими зразками нашої техніки, там, ну, той же самий гіацинт і так далі. 2С1, 2С3, ну їх багато. Тільки там чуть-чуть різні принципи, але бусоль використовується у всіх.
Ну, якщо ти з таким працював, то нічого складного немає.
На 2С1 «Гвоздиці», 2С3 «Акації» та БМ-21 «Град» до Богдани працював і Чорний.
Це як «Жигулі» і «Мерседес», тому що дана система, по-перше, по дальності стрільби, радянські системи, ті, що я перелічив вище, не можуть жодним чином зрівнятися з даною системою. Це по-перше, ну і по точності. Треба розуміти ресурс, артилерійський ресурс радянських систем, які там вже скільки пострілів вони зробили, тому проточність там вже далеко не така, як нам би хотілося. Тому, звичайно, даний зразок озброєння і по своїм ТТХ набагато краще, ніж радянські зразки.
Великий плюс Богдани в тому, каже командир, що вона всеїдна, може використовувати весь спектр боєприпасів калібру 155.
Починаючи з високоточних ескалібурів, закінчуючи там касетними боєприпасами, активно-реактивними боєприпасами, всі натовські зразки до неї підходять. Єдине, це нарощувати там, розробляти таблиці стрільби до них, а вести вогонь вона може всіми видами боєприпасів. В натовській системі в них заряди уніфіковані по зонам, не так, як в радянських. В радянських не можна приміняти гільзи з деяких систем до інших, з 2СТ, наприклад, до гіацинта. А тут різниці немає. Зону комплектуєш і можеш вести вогонь. Немає жодних проблем.
Показала себе дуже добре. Плюси – швидкість, маневреність, швидкість розгортання та стрільби. Розгортання машини – це 1,5 хвилини, воно розгорнуто. Орієнтування, ну, в районі, виходить, 6-7 хвилин вже ведеться вогонь.
На цій Богдані на базі «Татри» артилеристи першої спеціальної бригади імені Івана Богуна працюють близько місяця.
Виконували вогневе завдання. База надійна, немає жодних там збоїв в її роботі, що є самим головним, тому що треба швидко відпрацювати і покинути район вогневих позицій для збереження життя та здоров'я особового складу. Зараз основний акцент робиться на масовість для того, щоб повністю замінити радянський арсенал артилерійських систем на, можна сказати, вже натівського зразка 155-го калібру, щоб ми не були залежні від боєприпасів 152 калібру, а могли заміщати їх 155 калібром.
Це пульт самого командира гармати. Тут він керує гарматою при приведенні гармати в бойове положення і так само в похідне. Можна в ручному режимі її розгортати, можна в автоматичному. Тобто ти нажимаєш просто дві кнопки, в тебе є ось до кнопочка авто, ти на неї нажав, потім цикл розгортання, вона в тебе розгортається автоматично. Піднімається ствол, опускається центральна опора, платформа.
Ті боги війни, через чиї руки пройшли всі варіанти української САУ, зауважують на ще одній особливості Богдани 3.0 на базі «Татри». Куди б вони не приїхали на вогневу, зауважує Красний, машина сама підлаштовується під місцевість, Вирівнюючись на піску чи ґрунті. А стійкість – дуже важлива складова для точної стрільби.
Іменно машина, яка на базі Татри, вона стабільна за счет чого? В неї тут пневмоподушки, вона набагато м'якша. І в неї є ж така фішка, як називається ровний пол, кажуть на нього ще. Вона, якщо в тебе десь крен, ну або перекос місцевості, якщо простіше, вона рівняє себе сама з часом. Ну, вона собі взяла, вирівнялась примірно, і в тебе вже гармата стоїть рівніше, чим як коли в тебе йде просто жорстка база там на ресорах чи ще на чомусь. Вона в тебе, ти її як поставив отак, вона так і буде стояти. А ця може чуть сама вирівнятися, приспустити одну сторону або підкачати і вирівняти саму площадку запчастиною.
Вони, екіпажі новітньої української зброї, самі радіють машинам і тішать інших, коли прибувають на допомогу в той чи інший підрозділ.
Радуються, коли ми приїжджаємо до когось там в командіровку, до якогось там підрозділу іншого.
Чого радуються?
Ну, бо кажуть, що Богдана там добре стріляє і далеко, що саме головне.
Стріляє добре і багато. Враховуючи дальність стрільби та спектр боєприпасів, Богдана на фронті дуже затребувана. До того, як взятися за навчання нових бійців, екіпаж Красного працював на бойових. Інтенсивно і майже без перепочинку.
Трошки прийшлось попотіти, там, не поїсти, не поспати.
Працювали багато?
Да, дуже круглосуточно працювали.
Ого.
Якщо ми ще трошки там іноді спали, то наш СОП, мабуть, днів 10 толком точно не спав. Бо він був якраз один, а машини дві. Якщо ми з хлопцями там іноді могли помінятися, ну, то роботи дуже було багато.
Дежурили і в ніч, вдень працювали, і вночі працювали, в залежності від ситуації, від поставлених нам задач, які були.
Важко працювати?
Таке, як сутками на ногах, то трохи є. Але це наша робота, ми знали, на що ми йшли, так що ніхто не жаліється, <laughs> все добре.
Машина, головне, що українського виробництва тепер. І саме головне, що я вважаю, що Україна може не так сильно тепер залежати від поставок із-за кордону.